Вау, це новий челендж! Кулінарний челендж «4 елементи». Команда хлопчиків сили повітря та вогню. Оце так. Проти команди дівчаток сили води та землі. Клас! Має бути весело. Ух ти! А це приз, за який борються наші команди. Купа грошей. Переможе лише одна команда. Погнали! Що ж ви будете готувати? Торт. Чудово! Ваш час уже йде. Настав час починати. Який потужний вітер з боку команди хлопців. Потрібно знайти відповідний рецепт. Тут так багато тортиків, що складно обрати найкращий. Здається, я знайшов. Він ідеальний. Ні, звідки тут вогонь? Сем, що ти робиш? Моя книга рецептів. Вибач, Квентін, але мені не сподобався твій торт. У мене є ідея краще. Давай я покажу тобі, дивись. Який він яскравий та гарячий, супер! Ого, виглядає добре. Давай приготуємо. Потрібно розбити одне яйце у миску. Далі друге яйце у миску. Хе-хе, як тобі, Сем? Що ти робиш? Ти все робиш довго, Квентін. Ось це вже краще. О, щось з моїм яйцем не так. Ха, воно зварилось, Сем. Таке лише з'їсти. Насип трохи борошна. Та все, все, досить. Тепер я налью трохи молока. Супер. Потім потрібно все перемішати. Додамо невеликий смерч. Фу, стій! Квентін, ти переборщив. Все в борошні. Що ти зробив? Стоп, стоп, зупинись, друже. Я зараз допоможу тобі, здую все борошно з обличчя. Так то краще. Клас. О, пахне горілим. Куди ти подівся, Квентін? Так ось ти де, не тікай. Я не встигаю тебе опалити вогнем. Давай, Сенді, переливай тісто у форму. Ей, а що це? Звідки тут так багато вогняних куль? Стережись. Ой, давай подивимося, що у нас. Ух ти, корж уже готовий. Ідеально. Тепер я начарую нам дерев'яний клинок, клас. Розрізаємо корж на дві половинки. І я. Приголомшливо. Майлі, у нас готовий крем? Ага, крем у мене. Чудово, тоді додамо ще квітів. Вони так чудово пахнуть. Їхній пилок зможе пофарбувати крем. Ось так. Тепер ми маємо різнокольоровий крем. Давай почнемо збирати торт. Перший шар – блакитний крем. Далі зелений.
І так чергуємо, доки не закінчаться коржі. Супер! Тепер беремо жовтий крем. Ей, куди це він відлітає? О, ні. Зрозуміло. Це все хлопці. У мене є ідея. Давай помстимося їм. Додамо трохи води. Це було смішно. Ой, як багато води! Ми падаємо! Слизько! А! Ось це реально смішно. Давай 5, Сенді. О, ні! Наш торт весь зруйнований. Вийшло жахливо. За таке шеф точно нас покарає. Ага, це точно. Що ж нам вигадати? Ідея. Беремо шоколад. Я розтоплю його. А тепер поливаємо торт рідким шоколадом. Так він точно виглядатиме краще. Далі потрібно додати свічок. Ага, давай. Ось так. А тепер бенгальський вогонь. Супер! Ми впорались. А вже ж, фантастика! Угу. Хлопці зовсім нічого не розуміють у тортах. Дивіться краще, що ми вигадали. Ми маємо ідеальний торт. Нижній ярус я прикрашу у морському стилі. Водорості, рибки, краса. Ух ти! Майлі, це чудово! А зараз я на другому ярусі я вирощу квіти. Додамо насіння та зачекаємо. Дивись, які гарні квіти. І правда, Сенді, чудовий торт. І так, друзі, ваш час добіг кінця. Час дивитися, що вийшло. Ого, іскри летять з боку команди хлопців. Поглянемо, що зробили. Вау! Ваш торт такий яскравий. Супер! Мені подобається. Хочу спробувати. Непогано. А що зробили дівчата? Ваш торт такий акуратний та гарний. Він всередині зелений. Супер! Давайте спробуємо. Який же він смачний. Дівчата, ви впорались. Але хто ж? Хто ж зробив торт краще? Вирішено. Перемогла команда хлопців. У вас самий смачний торт. Квентін, ти це чув? Ми найкращі. А тепер ви зобов'язані зробити картоплю фрі. Ваш час іде. Ви готові? Звісно. Дістаємо картоплю. Я ще щось хотів дістати. О, чудово! Мені потрібно трохи підсмажити картоплю. Так, отже моя овочечистка. Сем, що ти наробив? Уся картопля згоріла. І що нам зробити з попелу? Сам глянь. Тут же одне вугілля, Сем. Я на мить відвернувся. Стривай. А що дівчата придумали? Дивись, а? Беремо шпажку, насаджуємо зверху картоплю. Майлі, додай трохи води. Потрібно помити картоплю. Чудово. Картопля ідеально чиста. Кладемо в чашку.
Ось так. Ого, у них класно виходить. О, до мене прийшла ідея, хвилинку. Зараз украду в них чашку з картоплею. Сем, глянь, що я приніс. А дівчата досі не помітили зникнення. Ха-ха-ха. Все, Мейлі, картопля стала чистою. Давай я покладу її у чашку. А де картопля? О, ні. Вони вкрали нашу картоплю. Це так підступно. Ні, Сенді, не віддавай їм нашу останню картоплю. Я сама в них жбурну. Ну все, в нас нема картоплі. Як ми зробимо картоплю фрі? Майлі, не засмучуйся раніше часу. Я маю ідею. Дивися, можу виростити яблука. З цього вийде зробити яблучне фрі. Давай, зривай яблука. Добре. Клас. Ой, ой. Ой. А. Ти в порядку? А, все гаразд. Мені треба трохи відпочити. Чудово. Тоді я поки що наріжу яблука на бруски. Це нагадує форму картоплі фрі. Дивіться. Клас. О, Майлі, прокинься. Допомагай. Тримай ложку. Добре, Сенді. Потрібно зробити з яблука кошик, куди ми складемо наше яблучне фрі. У мене виходить. Ой, вибач, Сенді. Це випадково вийшло. Тепер вирізаємо літеру М, як Макдональдс. Вийшло круто. Кладемо всередину яблучне фрі. Далі беремо полуницю. Вона так чудово пахне. Якщо її видавити, то вийде чудовий соус для яблучного фрі. Клас! Як круто та гарно! Хлопці, у нас уже все готово. Ха, подумаєш, картопля фрі в нас вийде точно краще. Ми вже її нарізали. Сем, тобі залишається її приготувати. Так, я цього довго чекав, дай мені секунду. О, чудова температура. Квентін, що ти робиш? Не задувай мій вогонь. Це занадто. Картопля фрі потрібно приготувати у фритюрі. Ти знову спалиш її, і вона згорить. Дивись, отак краще. Тепер переливаємо в соусницю кетчуп. Можемо додати крапельку табаско. Це дуже смачний гострий соус. Ні, шеф таки не оцінить. Але чому? До мене прийшла крута ідея. Не буду питати, сам додам трохи табаско у фритюр. Квентін не помітив. О, друже, дивись, картопля фрі вже майже готова. Так, ти маєш рацію. Давай я дістану її та перекладу в упаковку. Виглядає чудово. Соус та картопля фрі є. Ми готові, шеф. Можете куштувати. Ваш час минув. Час спробувати. Давайте цього разу почнемо з хлопців. Що це у вас? О, картопля виглядає апетитно. Спробуємо одну штучку. Ммм. Тут навіть кетчуп є. Чудово. Оцінимо на смак. Ух ти, а це гостро. У мене всередині все горить. Я допоможу вам, шеф. Додам свіжий вітер. Вам стало краще?
Це було неймовірно гостро. Як ви могли це зробити? У мене весь рот горить. Мені не сподобалось. Подивимося, що зробили дівчата. Я зараз трохи злий. О. Хочу спробувати цю картоплю. Мені стало краще. О, картопля фрі з яблука з полуничним соусом чудово. Відмінно. Смачніше я не їв. Ви точно перемогли, дівчата. Сем, це ти підлив табаско? Я знаю все. Це через тебе ми програли. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!